До музею прийшов відвідувач і подарував свою єдину колекцію паперових грошів різних періодів, і не лише періодів, але й різних країн світу. Серед них є гроші окупаційного періоду Другої світової війни, які ходили в Україні. Зараз швиденько знайду. Ось, наприклад, 20 карбованців, 10 карбованців, 5 карбованців. Ці гроші друкували у місті Рівне в Україні. І з одного боку написи німецькою мовою, з іншої українською. Також серед колекції є бони різних країн. Німеччина, потім є Турція, є країни Болгарія, Румунія, а також банкноти Російської імперії періоду 1909 року, 1918 років. Дякуємо нашим шанувальникам і взагалі людям, які цікавляться історією, за такі цінні подарунки, бо ми використовуємо їх не лише в експозиціях, але й на виставках, а також розповідаємо молодому поколінню, адже за допомогою банкнот можна вивчати історію.